Усім заюшкам привіт! І ви на каналі Різдвяний кролик. Як я вам обіцяла, я зроблю огляд на всіх моїх паперових тваринок. Во. Ось всі вони. На жаль, імен вони майже не мають. Так, добре, почнемо з... Е, так, з кого ми почнемо? Давайте з Касі. Ви її бачите, ви її знаєте з мого першого відео. Там, де я робила туторіал на, е, зараз, вроді на цього кролика. Ось, їй піврочку. Ось така от. А ще ось ця от Кася, то вона, у мене теж є е, справжній кролик, але, на жаль, він, він е, зараз на дачі і я його не можу показати. Його теж звати Кася. Це, типу, Кася, але на папері, можна так сказати. Тепер наступний оцей от кролик. Ось такий от во, милий. Якщо не помиляюсь, то я десь йому нібито пензлик додавала. Таке ні? Ні, я ніде не додавала. Ось такий от він милий. На жаль, ніякої інформації не можу про нього дати, тому що в нього нічого такого немає. Наступне то є отака от собачка, з якою я теж хотіла зробити відео, але, на жаль, у мене не вийшло. Якщо ще вийде, можу попробувати зробити на неї туторіал теж. М, так, ще є ось такий от кролик. У мене всі однокласники е, е, говорять, що він дуже класний. Або ще оцей теж говорять. Ну, я розумію, чому. По-моєму, нормальні. Кролики і кролики. Добре. Тепер оцей от весь, оцей от милий кролик. Він, е, я робила його на, на своє перше відео. І там то е, різдвяний кролик. А оцей от, е, я не знаю, це просто нібито якийсь різнокольоровий кролик. Я теж з ним хотіла зробити відео, але не вийшло. Тепер я попробую е, свої, ну, показати свої невдалі роботи. Ну, там трошки пом'яті, але я думаю, що це нічого. Ось яка, отака от киця. О, вона мені не подобається, але ну, у мене тоді ще не, я ще не знала, як це працює. Колись я теж робила е, паперових собачок, там котиків, але в мене е, погано так вийшло. Тепер отакий от милий котик. По-моєму, у нього занадто велика голова чи що. Навіть якось не знаю. Якось так.
Так, що я вам можу ще показати? Так, у мене ще була ще одна невдала робота, але я її, на жаль, не змогла знайти. Або, ну, ще одна, то не та, яку я шукала, але це отака от мила мишка. Так вона нібито трохи нормальна, а нібито навіть трохи ні. М, Якщо ще вийде, то я попробую знайти. Якщо вийде його знайти, то я вам його обов'язково покажу. На жаль, я не змогла його знайти, але думаю, що цього всього достатньо. А ви були на каналі Різдвяний Кролик, а я не прощаюсь.